Хочу відповісти на оцей, я рахую такий, що ну, безпардонний коментар, бо людина ця, вона навіть без лиця, ніколи не сталкується. А я до вас звертаюся. А представте таку картину, коли в цієї жіночки є діти, і коли чоловік знаходить коханку, і так карти випадають, і коли він забуває за дітей, коли дьявольська сила влазить туди, і коли рушаться відносини, і коли він забуває за дітей і тратить гроші на коханку, а діти голодні й холодні вдома. Да, от тоді такий випадок допомагає, да. І тоді треба робити щит на розлучницю. От я вам так поясню, от цій людині, що вона із синьою аватаркою, без лиця. А ви думаєте, як тим жінкам добре, які виховують самі дітей і копійки від чоловіка не получають, бо він їх тратить на ко-, на коханку, на розлучницю. От я вам хочу сказати, щоб не було такої дьявольської сили в коханні, щоб не відбивали чоловіків, вам, вас, мабуть, все гаразд з цим, і вас е, ніхто не відбиває чоловіка. Я б, звісно, якщо б я подивилась на картах, я б сразу оприділила. І ваші діти не голодні, да, от коханок. Но ви не можна насміхатися над тими жінки, жінкам, які хочуть повернути батька своїй дитині, щоб він кормив її теж дитину цю, а не тільки на коханку. А вам смішно. Ну, хай смішно, сміх – це не завжди признак благополуччя, я вам хочу сказати. Хай у вас все добре буде. І ваш чоловік чи ваша дружина, я не хочу даже, е, обобща, не хочу, значить, уточнять, хто ви, бо ви синя аватарка. Так насміхайтесь над тими жінками, які остались, коханка забрала у них чоловіка, і вони самі кормлять дітей. І тоді, коли перевернута карта оця, не можна насміхатися. Дивіться, бо воно все вертається бумерангом. Не можна так. Я вам ні в коєму разі не бажаю нічого поганого, бо я до всіх людей, і до гарних, і до негарних ставлюся з повагою, і також до вас ставлюся. Так що ніколи не насміхайтесь. Коли рушаться відносини, коли чоловік забуває за дітей, коли не отака карта, коли все добре, а коли забуває за дітей і тратить на коханку, тоді, ви знаєте, всі сили хороші. І любі методи, і чорні, і не чорні сили приходиться приміняти і допомагати, щоб він ніс відповідальність. Понімаєте? Бо ще є другий суд Божий, відповідальність, щоб кормив дітей. І тоді теж доречно ставить щит на коханку, на розлучницю. Отак, хай все буде добре.